Літочко, літочко, червоніло літочко, вишнями в садочку, квітувало житечко в полі на горбочку, коник стрибунець по листочках циба. Цип, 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 равлик лизунець по пеньочках диба. Дип, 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 дип. Галаслива жабка край струмочка скаче. Ква, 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 ква. А в гніздечку в лузі пташенята плачуть. Ці, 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 ці. Кучеряве гілля пташенятка лише. Люлі, люлі. Сорок, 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 сорок. Сорока крикоче. Вас матуся лиша, лиша, лиша. Сорок, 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 сорок. Пташенята плачуть, дзьобики жовтенькі. Сорока радіє, лишилось одненькі, одненькі, одненькі. Сорок, сорок, сорок. Була ця сорока вредна і є вредною. О, вітерець. Вітерець! На горбочку вітер гомонів з хмарами. Та й зачув, як плачуть діточки без мами. Вітерець!
Спішу, летю.
Попросив струмочка звістку передати.
Хай спішить пташина до гніздечка мати.
Струмочок співає, хлюпочуть водиця. Лети, мати пташко, лети, не борися.
Лечу, діточки, спішу до вас. А тая пташина над полем кружляла, малесеньким діткам зернятка збирала, синочку зернятко і доні зернину, щоб високо в небо летіть була сила. Тримай. А це пташата у гніздечку, зернятка.
Вітер посміхнувся, хмарка танцювала. Тінь, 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 тінь.
Сварлива сорока з берези злітала. Сорок, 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 сорок раз і сорок два. Я в цім лісі головна. Сорок три, чотири, п'ять. Буду собі стрикотати. Сорок, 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 сорок.
От і вредна ж ти.
Сорок раз і сорок два. Я в цім лісі головна. Сорок три, чотири, п'ять. Буду собі стрикотати. Сорок, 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 сорок.
Вітерець! Вітер вуса потирає і до сонечка моргає.
Та я. Ха-ха-ха-ха-ха.
Будь здоровий!
Спасибі. Та як пчихну від душі, що сорока аж корчі.
Сорок, сорок.
Сорок полетіла у кропиву. Ой-ой-ой, пожалила собі спину. Ай-яй-яй, наколола язика. Бач, оказія яка. Ну не плач, заживе. Ой-ой-ой і ай-яй-яй. Бідна моя голова, ще пече мені язик, та кропиву він не злив.
Не плач, та весілля заживе.
Ой-ой-ой і ай-яй-яй, не пробачу цього я. Ну то, вітер, зачекай. Зараз тебе дожену і за вуса засмикну. Сорок раз і сорок два. Я в цім лісі головна. Сорок раз і сорок два. Я в цім лісі головна.
От ця сорока була вредною і є вредна.
Ого-го! Це новина, як сорока головна. Хо-хо-хо-хо-хо.
Вітер з того засміявся та й провчить сороку взявся.
Отак і так.
Пташеня підняв гніздечко, узяв дощик за вуздечко. Громовиці блискавиці їдуть небом колісниці.
Ха-ха-ха-ха. Гроза йде, дощ буде.
Дощ буде, дощ буде.
Іде, іде дощику, звару тобі борщику, іде, іде дощику, звару тобі борщику.
О, дощ іде і гроза йде. Ха, не боюся, я безстрашна. На всі боки вихвалялась, та й сама одна зосталась. Сорок, сорок. Ой, гроза. Ой, дощ. Ой, боюсь. Ой, вся мокра. Сорок, сорок. Притулилась до струмочка. Прихисти, мокра сорочка. Я більше не буду така. Я буду добра. Сорок, сорок, сорок. Бігла лісом, заблукала. Ой, біда, біда настала. Ой-ой-ой і ай-яй-яй. Я в цім лісі вже одна. А, ну чого я тут одна?
Та хтось плаче, чуєте? Хтось плаче.
Мати пташка у гніздечко діток пригортала.
Я тут одна.
Та це ж це сорока, це сорока, певно, одна грози злякалася. Ой, сорока білобока, йди до нас, ти перебудеш. Іди, сороко, іди, іди в гніздечко, всі місця вис.
Сорок два. Я не винна, що така.
Маленька.
Сорок три, чотири, п'ять. Буду всіх я шанувати.
Ходи в гніздечко, ходи.
Вітер тихо мружив брови.
Треба жити у любові.
Треба жити у любові. Лісову казку для вас створила наша театральна студія «Зернятко». Нінка, Анічка і Женятко. Нашій казочці кінець. А хто слухав,
Горобець! Ой, молодець!
до нових зустрічей! Живіть в мирі, в добрі і в любові!